Одне з моїх YouTube відео несподівано набрало майже мільйон переглядів за місяць. Давайте подивимося, що це за відео. Це був сюрприз навіть для мене. Це перше відео було викладено в 2010 році і знято ще на початку ери смартфонів на Nokia E71. Воно не було повернуте, воно було поганої якості, але набрало 250 тисяч переглядів протягом перших пару місяців. Це дало мені монетизацію від YouTube. Друге відео було перевикладено в 2012-му, там же я вже виправив, щоб можна було вертикально дивитися це відео. Щось я, мабуть, знав про майбутній TikTok і Instagram. Це відео набрало трошки переглядів, але безрезультатно. І тільки цього місяця на якомусь хайпі піднялося, що за місяць було 930 тисяч переглядів тільки на цьому відосі. Як це сталося? Хтось виклав відео про те, як не могли розминутися декілька машин, і моє відео попало вперше в рекомендаціях. Як бачите, відео ніяке, це не професійний контент, але дає змогу отримувати великі перегляди на невідомі канали. Так скільки ж я заробив на більше ніж мільйон переглядів на YouTube? По-перше, відео, яке було викладено так багато років тому, коли набрало 250 тисяч переглядів, отримав монетизацію мій аккаунт. Після цього перевикладене відео не робило ніякого перформансу і, в принципі, я ні на що не сподівався, тому монетизація не була навіть включена. А пізніше її не було, бо змінилося правило YouTube, плюс виникла необхідність подавати звіт через аккаунт Google для того, щоб підтримувати монетизацію, щоб отримувати гроші. Таким чином, більше мільйона переглядів і ноль ефекту.